Усіх садівників вітаю у себе в гостях. Всім-всім привіт! Звати мене Іра. Хочу сьогодні разом з вами зробити невеличкий огляд одних з моїх придбань, які відбулися у моєму містечку. Тобто я замовила рослини, зробила самовивіз з розплідника, той, який знаходиться у нас на Харківщині. І це, друзі, дівчатка, Балсад. Дуже його всі, мені здається, вже знають, бо він дуже цікавенький. Ну, давайте не про розплідник, а саме про ті рослини, які до мене потрапили. Я вирішила придбати собі декоративно-листяні чагарники і не тільки. Ось так вони виглядають. Буду зараз вам все це показувати для того, щоб занотувати як і собі, так і вам відзвітувати, що в мене додавалось до садочку, до моєї компанії рослин, ті, які вже зростають. Захотілося мені придбати декілька квітучих квіточок, і мій вибір пав саме на ось таку будлею, яка зростає у 3-літровому горщику, ну, якщо я не помиляюся у розмірах. Це дворічна рослина, яка вже дуже і дуже проситься висадитися до ґрунту у хлопців, а в Балсаді майже працюють хлопці. Таку інформацію щодо її віку повідомив мені директор цього розплідника у спілкуванні особисто. Ось так зветься цей сорт. Мені зробили, як ви бачите, ось такі етикеточки, які я обожнюю, щоб розумітися, як доглядати за рослиною, ну і параметри, таке інше. Ця рослинка дуже симпатична, на мій погляд, буде десь до 2 метрів. Ну, коли стане дорослою, все як треба. Поки що вона, як ви бачите, невеликого зросту, десь там 50 сантиметрів, мені щось здається. Але, друзі, я дуже хочу, щоб вона в мене зростала. Подивіться, які в неї вузесенькі листочки саме у цієї серії, бо на моїй ділянці зростають ще два сорти будлеї із серії Candy Butterfly, тобто малесенькі карликові сорти. А цей сорт, бачите, він має іншу квіточку, вона більш, більш така видовжена, інший колір має. Звісно, має пахощі у порівнянні з іншими сортами. Ну, щось я так Бистренько не пригадаю, щоб дуже мали пахощі Butterfly Candy. Я маю на увазі карликові сорти. Вже вона, як ви бачите, квітує. Ну, мені здається, що в горщику вона почала бистренько квітувати. Насправді повинна це вона робити у липні на початку. Можливо, так воно і було. Все ж таки, ця та рослина, яка у горщику зростала, а не у відкритому ґрунті. Тому, можливо, і такі варіанти, що бистренько розпочала квітувати і вже деякі суцвіття відквітували. Я дуже хочу її вже висадити. Ось так вона виглядає, якщо придивитися по кроні. Непоганий дуже кущ для двохрічного. Тому, мені здається, буде дуже і дуже добре вона почуватися у ґрунті. Її вже треба полити, пересадити. Тобто, знаєте, із тієї серії я її знайшла ось тут місце біля хризантеми, біля геліопсиса. Отут під парканом хочу, щоб вона в мене така височенька була, закрила мені той стовп. Ну і, звісно, дарувала свої барви. Я вирішила тут на початку садити троянди, потім вирішила, за трояндами треба доглядати, вони також печуться на сонечку. Але цього року в неймовірну спеку, не дивлячись ні на що, будлеї показали себе дуже і дуже гарно саме у вирощуванні в такий спекотній час.
Тому вона стала у пріоритеті до придбання, і я все ж таки вирішила звернути на неї увагу. Я думаю, що я не пожалкую. Ось я її вже посадила. Мені дуже хотілося прикрити оцей стовп, і коли вона буде зростати, то, звісно, це все буде відбуватися. Поки що я не трогаю її оці сухенькі квіточки, хай вона трішечки адаптується до мого ґрунту, а потім вже я почну щось з нею робити, там обрізати, вдобрювати і таке інше. Оцей стовп і хризантема, якщо вона буде їй заважати, то я з часом приберу хризантемку, і мені здається, нічого там страшного не буде. Так вони наростають, рослини, тому я дуже близесенько посадила до хризантеми для того, щоб все ж таки вона більше зростала по своїм параметрам вверх, я маю на увазі будлея, ну і, звісно, зробила мені ту історію, яка мені потрібна у закриванні мого паркану. Отут ззаді, бачите, старенький був стовпчик, ми його не прибрали, хай він там і буде. Мене він не напрягає, саме найголовніше, щоб не заважав рослині. Ну, з часом ми це все, звісно, побачимо з вами, чи буде так відбуватися, чи ні. Але, друзі, коли я її посадила, вона вже все ж таки опинилася в ґрунті, дуже цікавенький в неї відтінок і найголовніше її довгі-придовгі свічки.
Як ви бачите, жовтесенькі листочки понизу йдуть, тобто вона була залита в розпліднику, але подивлюся, що буде у моєму виконанні, я маю на увазі догляді. Все будемо з часом бачити. Тепер я хочу вам показати, розказати ще про декілька рослин із серії варігатних сортів. Ось таку гарнюню я придбала, на яку дуже і дуже довго дивилася. Це є Ліріопе, ось так він виглядає, дівчата, подивіться та хлопці. Дуже я на нього задивлялася довгесенько, прямо чесно, довгесенько, більше року. Гадала, чи нужен він мені, чи не потрібен. А потім вирішила таки, ну чого він мені не потрібен, якщо у мене вже є один сорт, який зростає в моєму садочку. Це просто крутезна рослина. Ви зараз бачите її назву, я тут намагаюся вам це все показати, та й собі занотувати у подальшому, як вона виглядає, її назва. Тобто зробити такий собі невеличкий відеозвіт. Гляньте, як вона квітує, які відтінки, тобто саме стебло йде в таких фіолетово-рожевих відтінках, сама квітконос, листячка цікавенька. Ну, я дуже задоволена рослиною, саме екземпляром, який до мене потрапив. Він і був в П12. Як ви бачите, коріння вже все повністю вилазить, і мені директор, звісно ж, запропонував, щоб я його бистренько пересадила вдома, тому що, ну, треба просто ще раз треба. Неймовірна квіточка. Вона, якщо я не помиляюся, тут по висоті йде на сьогодення 30 см. Тобто вона не буде така здоровою, як потрібно для рослин вічнозелених, а це саме, дівчатка, буде вічнозелена рослинка. Будемо, звісно, з вами бачити. Я дуже задоволена, що я бачу на сьогодення її квіточку, якого вона йде відтінку. Мені здається, що в розпліднику ця рослина стояла на сонці, тому трішечки, бачите, в неї такі жовтесенькі листочки, ну, зелено-жовтесенькі, але вона повинна бути йти така зелено-білого відтінку. Ну, я посаджу її на місце притінене, бо цей сорт саме, та й взагалі ліріопи, вони полюбляють напівтінь, дуже чудово там зростають, показують свій справжній потенціал. І найголовніше, що це посухостійка рослина, і ще саме найголовніше, що це є вічно зелена рослина. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб дізнатися, як зростає в моєму садочку саме варієгатний Ліріопе мускарі з такими листочками симпатичними і дуже-дуже цікавим виглядом у цвітінні, як ви бачите. Пропоную вам подивитися на інші також строкаті рослинки, які я придбала. Є в мене пієріс і ось цей гібіскус, який мене, звісно, вразив, коли я побачила його не на картинці, а саме наживо, бо його варієгатність, вона просто сумасшедша, я б так би назвала, дуже цікава, соковита. До речі, що хочу сказати, в розпліднику було два сорти гібіскуса варієгатних. Один був саме ось, як ви бачите, з таким жовтесеньким відтінком по краєчку, а інший більш такий, поменша ця варігатність була, і мені здається, вона там більш була біленькою. Але цей сорт мене просто вразив. Давайте я вам його підпишу назву, щоб ви мали уяву, про кого ми з вами балакаємо. Якщо щось робите, відволікайтеся. Неймовірна, красивенна рослина, симпатична. Я його, до речі, вибирала сама. У мене така була можливість із тих представлених рослин, які там були. Трішечки, як ви бачите, вони йдуть вже без макушечки. Мені це, звісно, не дуже подобається. Але будемо бачити, як він буде зростати. По висоті він йде десь сантиметрів 40, не дуже такий малесенький, не дуже великий. Ось я вам його поклала, щоб ви могли подивитися, як він виглядає саме збоку. Бо для мене також це буде важливо, тому що гляну через деякий час, як він в мене нарос, чи правильно я за ним доглядаю, а я буду в це вірити, тому що я цього раніше з гібіскусами ось такими варієгатними нічого не робила, тобто у мене їх не було, це буде перший, і мені дуже важливо розуміти, як за ним правильно доглядати. Можливо, він в когось в цей сорт саме є, підкажіть мені, будь ласенька, як ви за ним доглядаєте. А цей красень Пієріс також варієгатний, неймовірно чудовий у мене є екземпляр у моєму садочку, який, коли я побачила, що з'явився у наявності, звісно, мені треба його було придбати. Подивіться, як він чудово виглядає. Тобто це не просто зелений, такий якийсь білесенький, да, відтінок куща, а ще й є рожеве, червона. Тобто він буде змінювати колір на протязі всього сезону вегетативного, і це найголовніше, тому що це також є вічно зелена рослина, яка колись мене вразила, і я вирішила її собі придбати, щоб зрозуміти, Чи потрібні мені ці квіточки, я маю на увазі пієріси, саме на моїй ділянці. Бо я хочу ще декілька сортів, але для того, щоб їх придбати, треба зрозуміти і подружитися з цією квіточкою, щоб за ними правильно доглядати. Ось такі в мене, дівчатка, хлопці, були придбання, якими я, звісно, задоволена, поділилася з вами, що прикупила. Звісно, хочу тепер все це посадити, щоб за ним доглядати, спостерігати і вам звітувати. Забула вам сказати, як зветься цей сорт. Дуже мені хочеться вам це все показати. Ну, щоб, знаєте, не просто я там підписувала. Ось так, дуже добре видно. Little Hat или Heart, щось там таке. Ну, все рівно підпишу, все ж таки хтось добре розуміється на слух, а комусь важливо все-таки бачити. Ось ви бачите, ну так, збоку я вам показую, як він виглядає. Дуже непогане розгалуження, його крона, неймовірно крутезна, на мій погляд. Дуже хвилююся, звісно, щоб правильно за ними доглядати, але хочеться, але вірю в свої сили, в ваші поради. І ми все це будемо разом робити для того, щоб бачити результати наші з вами, ну і милуватися красою природи ось в таких листочках, кроні та загальному вигляді. Тобто все-все побачимо з вами. Ось я вам показую, як це виглядає моя красотулечка. До речі, що хочу сказати, Монарда Кренбері Лейс, яку я купувала у минулому році. Є в мене відео на каналі, яка вона до мене приїхала, як ви бачите, не обрізана, не хоче квітувати вдруге, а попередній сорт з цієї ж серії карликових сортів, вона в мене вдруге розпочинає квітування, бо обрізана була. До зустрічі, завжди ваша Іра.